Доброго дня! Поговоримо сьогодні про пневмококову інфекцію. Чим же вона така загрозлива? І чи варто робити щеплення від пневмококової інфекції? Виявляється, 1,6 мільйона людей гине щорічно від пневмококової інфекції. Причому 50% це діти до 5 років. Виявляється, вона дуже загрозлива для дітей раннього віку. Вона може викликати пневмонії, причому ускладнені пневмонії можуть викликати летальність до 50%. Також пневмококова інфекція може викликати важкі менінгіти, артрити і навіть перитонити, і септичні ускладнення. Дуже часто ця інфекція особливо загрозлива для дітей раннього віку, тобто до року. Причому носійство стрептококу дуже високе в середовищі, досягає десь до 20-50%. Що ж можна зробити, щоб не мати ускладнень від пневмококової інфекції? Звичайно, це вакцинація. В Україні є дві вакцини. Це Превенар 13, в якому є 13 серотипів, і Синфлорікс, де є 10 серотипів, які дають стійкий імунітет. Як правило, вакцинація починається, наприклад, превенаром з шестинедільного віку маляти. Вакцина вводиться трьохкратно і ревакцинація вже після року. Синфлорікс також ми можемо починати вакцинацію після двохмісячного віку, але яка між ними відмінність? Якщо Превенар 13 ми можемо робити вакцинацію і дітям, і дорослим, то Синфлорікс, як правило, вакцинуються лише дітки до 5-річного віку. Тому подумайте про свій захист, вакцинуйтесь. До речі, це одна з небагатьох вакцин, яка рекомендується МОЗом України і взагалі в Європі робиться обов'язково. Будьте здорові, всього найкращого! З вами Галушко Ольга Василівна, педіатр, пульмонолог, алерголог.